Ситуація наступна. АВ 1.4, троїть двигун. Поки не знаємо що. Зараз я спробую запустити, покажу. Так, попередньо глянули, є підозра в нас на третій циліндр. Зараз спробуємо поміняти високовольтний провід один на третій. Ну і покажу, що з цього вийшло. Чи це був провід, чи щось інше. Якщо ні, будемо далі копати. Так, маємо ось таку просту діагностику. Зараз спробуємо вичитати якусь помилку, хоча б щоб показало, який циліндр. Так, є перше P0202, Injection 2. Ну, мабуть, другий циліндр, як я й думав. Зараз спробуємо новий провід підкинути. Так, наш другий циліндр. Зараз ми візуально його подивимося, що з ним не так. Так, ну катушка вроді там все більш-менш. По проводам дивимося, нічого не обломане, не ржаве, візуально. Ну, провід нормальний. Зараз спробуємо перетикнути його ще разок, запустити двигун. Можливо, щось десь немає контакту. Якщо ні, будемо міняти на новий. Так. Так, є, взяли провід один, зараз ми спробуємо його замінити на інший. Він не новий, але інший. Попередньо працюючий. Так, це у нас другий. Так, запускаємо. Так, дивимося на нашу свічку. Ну, нормальна свічка. Навіть палива не видно. Що, проблема з паливом у нас чи що? Зараз будемо далі дивитись.
Викрутили свічу, подивились, свіча суха, тобто іскра є, перевірили, вірніше, іскра є. Мабуть, щось з паливною системою, можливо, форсунка, можливо, контакту немає чи сигналу. Зараз будемо далі діагностувати.
Ого. І це на газу все так. Ну, хрен його знає, що в тому тут. Один.
Так, в чому була проблема? Запалення все нормально, свічки нормально, провода нормально. Виявили, ось тут у нас скрутки газових форсунок. Газовщик тут щось скручував, встановлював і десь немає контакту в цих скрутках. Тобто проводку тут шевелиш, з'являється запалення, може пропадати. Це треба поїхати до газовщика, який ставив це обладнання. Нехай всі скрутки розмотає, передивиться, перепідключить. Я думаю, проблема буде вирішена 100%.